Любі друзі, всім доброго вечора. Ось ми заготували откаліброване листячко капусточки для наших кроликів. Годувати будемо з періодичністю, щоб не було вздуття. І ось ми в цій загородці, що вам показували, ось бачите, та, що на відео зробили, три малесеньких вольєри. Тут у нас майбутня матуся. І тут. А ось тут у нас хлопці, щоб не билися, окремо сидять, бачите? Водичка стоїть ось. Тут у нас хлопці сидять, ось така кришка у нас на завісах. А от тут дівчата. Ось такий у нас получився вольєрчик. Оці перегородки знімаються. І виходить два великих. І ось тут можна буде зняти. Два великих. Почепили лист металу, тому що дуже гризуть, коли бачать друг друга один одного. Тому прикрутили так для підстраховки. Дуже люблять вилазять і гризти. Такі у нас хлопці бешкетники. Ну, а все інше по-старому. Наші ось сінце на завтра підготували. І ось тут у нас дівчата також сидять, які скоро будуть з кроленятами, вони погуляні. Вже очікуємо. Ну і остальне все без змін. Очікуємо поповнення і будемо вам неодмінно показувати, як у нас розвивається кролівництво. Дякую за увагу. Зустрінемося з вами в наступному відео. І також дякую за підтримку. Ви неймовірні. Канал росте завдяки саме вам.